Дядь, тобі не жарко? Е, Це вже такий чаморочний, да? А ну-ка цілий день лежить, бур- буржуйку караулить. Так, всім привіт, гостям та підписникам. Така, таке запитання до нормальних людей, до тих, хто в темі. Де можна в Харкові або в Україні з доставкою придбати сировину на отакі вироби? Там вісімдесятий круг, і т б, і т д, і т п. Хто де бере? Якщо є такі хлопці, де знають, що в Харкові можна купити, таке в роздріб, щоб я приїхав, кусок мені відрізали, я поїхав собі. А не то, що мені там предлагають шість метрів у Києві. До речі, по цінах. Ото, що я сказав, шість метрів. Кругляк вісімдесятий, сталь сорок п'ять. тисяча триста гривень метр. Ну тоді порахуйте. Електроенергія, робота, амортизація станка і скільки воно має коштувати, щоб не питали в мене запитання такі. А хто знає, де можна придбати матеріал, відпишіться або в коменти, або в лічних повідомленнях. До речі, ось мій вайбер. Вайбер, телефон, телеграм, що вгодно. Якщо напишете, буду дуже вдячний. Ну а ми приступимо. Є на продаж отакий от вал. Вал до дровокола. Так, що ми тут маємо? Морква сімдесят п'ять діаметр, гільза сімдесят п'ять. Довжина сто шістдесят, гільзи. Моркви загально там двісті тридцять — двісті сорок. Кріплення до вала три гужона, отакі на шестигранники. Раз, два, ну і світіль три. Ціна ось така. Це ж четверка, всім понятно, да? От. Діаметр хвоста тридцять дев'ять. Маховик до нього йде в комплекті п'ятнадцять кілограм, газ п'ятдесят три. Газ п'ятдесят три. Ціна за вал з маховиком у зборі. Відправка по предоплаті. Хто хоче без маховика, на триста гривень дешевше. Порахуєте самі. Можна ще замовити окремо моркву. Ось, до речі, дядькові зробив. Треба розточити тільки.
Різьба двохзаходна. Не хоче. Ось так хоче. Бачите, два заходи. Крок шістнадцять. На цих морквах, якщо придивитись, ось ця має трошки менший крок. Тому що це чотирнадцять крок, це шістнадцять. Різьба також двохзаходна. Та не хоче фокусуватися, бо що тут, що тут. Тут не пам'ятаю, може дванадцять, може чотирнадцять крок. Це, до речі, під переходник до шуруповерта. Зараз покажу, як працює. Ось. Є такі переходнички. До речі, продаються в кожному строїтельному магазині. Вартість вже там від жадності продавця. Вкрутили сюди. Різьба двадцять ниток, одна друга дюйма. Вставили в перфоратор. Вони, до речі, є такі переходники під конус Морзе, під треугольник, під шестигранник, під шуруповерт, під ударний, під що вгодно. Все. Ой, вибачте, щас. Щось не дуже підготувався. Ось, не влазив у вас такий, такий дрючок в печку. А не охота в хаті топором махати. Так, до речі, це в другу сторону. Ого. Аж руку викручує. Сейчас. Пішла зйомка. Щось не дуже воно однією рукою. Спробуємо в самий край. О, в край нормально. Раз. Два. Ех, я не можу однією рукою втримати. Ну, до речі, ладно. Понятно, як працює, да? Доска п'ятдесят міліметрів завтовшки. Все. Їдемо далі. Оце з такого я роблю. Оце так називаємо гільза. Зовнішній діаметр там сімдесят, стінка десять. Ну, десять-дванадцять. Єсть. Отакі підшипники використовую.
Не хоче фокусуватися. Та й ладно, яка вам різниця. Все, це, до речі, на моркву. Заготовка це теж. В общем, хлопці, пойняли. Кому треба таке, пишем або дзвоним за номером. Звати мене Андрій. Все. Може, хто хоче, та я вже, мабуть, казав, без маховика ціна така. Верніше, ціна мінус триста гривень. А, ще ж забув показати сам вал. Тут, до речі, вал тридцять п'ять з авто. Ой, тридцять п'ять. Ну да, підшипники тридцять п'ять, а лом був сорок. Кажу лом, бо поки що це найдоступніша, найдоступніший матеріал. Ну, а це остатки лома. І такого вже немає. Все, хлопці. Кому треба дровоколи, моркви, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Дякую, до побачення. Ну, вівчарочка сумний, конечно, як завжди.